Путлер зробив ставку на Китай, він це прямо заявляв. Я чув це його висказування. Ну, гарний ли Китай друг чи товариш. Я чув одного бізнесмена, і він так розказує, говорить, що не знаю я людей, які збагачились на торгівлі з Китаєм. Тобто, а чому так? Тому що китайці — це шовковий путь, вони старі торговці, вони там культура торговлі така, як в Америці культура зброї. Тобто там люди, там їхні батьки займались торговлею, не то, що були там кріпосними, а торгували, постійно торгували, знають, як цим займатися. Щось схоже на нашу Середню Азію, на Азербайджан, ці мусульманські страни, які теж лежали там на цьому шляху, і вони теж вміють торгувати. Турки торгують. Безспорно, найкращі торговці в світі — це американці, ну там якось слияння націй, це міжнаціональні там суспільства, і вони там один у одного навчались, вони торгують теж по-страшному. Так що, ну, до чого я це кажу, що як Китай раніше торгував, він взагалі за копійки продавав неякісний товар. І, ну, на оптах, на великих поставках вони потрохи-потрохи якийсь ресурс накопичили. Тобто вони настільки торгують гарно, що можуть навіть поганий товар продавати. Розумієте, ставити таку необхідну ціну. І тут, коли вони торгують, вони дадуть тобі якусь там маржу, щоб ти накрутив. Ну, вони будуть дивитися, ну як вони, навіть їм не треба математично дивитися, а вони торгують все життя, вони відчувають, що ти на цьому можеш заробити 5%. Вони, помимо там производства, накидують свої 60%. Розумієте, ти навариш там 5%, він 60%, хто буде в прибыли? А основну таку роботу продажну, ну, коли ти товар закупив з Китаю і десь перепродаєш його, ти будеш виконувати. Тобто ти ще й працювати на них будеш. І оці, ну, 5% прибутку це тебе не за, можна сказати, не вигода, а це тебе за твою тяжку працю буде дано. Так що Путлер нічого не виграє. Ну, я на цьому, економічно, Путлер нічого з цього товариства, з цього дружби не виграє. Те, що Китай, ну, надає таку, як міраж такий робить, що він підтримує там прям чуть ли не в військовому плані, даже такий союзник великий там Раші, ну, це зрозуміло, любой би так бізнесмен би себе вів би, якщо від нього залежна ця країна, да, і він затуда ресурси задарма черпає. Та, звісно, Китай буде ну, видавати, що він там такий великий друг і прям преданий друг. На самом деле, ну, от в кінці цього шляху окажеться, що Путлер був в мінусі від цих відношень з Китаєм. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.